Вікторія Семененко. Хворобу долають сильні. Дозвольте, відволікла мене від думок молоденька жінка. Я відвела свій погляд від вікна, за яким швидко, як птахи, пролітали сільські краєвиди та визначні місця, охайний парк, вузенькі вулички, низенькі хатинки, що тягнулися ниточкою, клуб, сільська рада, ФАП, магазини. То біля вас можна сісти чи ні? Голосніше спитала незнайомка. Звичайно, будь ласка. Я знову поринула у думки, намагаючись проаналізувати своє відрядження. Ви ж не місцеві, прозвучало від неї скоріше як ствердження, аніж запитання. Ні, не місцева, погодилася з нею. А чому приїздили? Робота в мене така – їздити по селах, цікавитися визначними місцями та захопленнями людей, а потім про все це писати, почала я з ентузіазмом розповідати. Зраділа, що буде з ким поговорити дорогою до міста. Значить, або письменниця, або журналістка, постановила сільська жіночка. Радше друге, ніж перше. Ну, і щось цікаве віднайшли у нас? Можна сказати так. Вже без ентузіазму, бо чекала знайти щось краще. Про роботу сільського голови можна написати, про художню самодіяльність, про школу, почала називати традиційні теми. Хотіла написати про рівень медицини на селі, а фельдшерки не застала. То сьогодні ж перше березня. Мабуть, вона з донькою на кладовище пішла. А що сталося? Чотири роки тому помер від туберкульозу її зять, а доньку їй вдалося врятувати. А ще застерегла від хвороби двадцять діток, яких вчила її Інна, так би мовити, зупинила туберкульоз на селі. А що трапилося? І сільська жіночка почала розповідати цю дивну історію. Донька фельдшерки Інна була безмежно закохана у свого однокласника Сашка. Вона з ним за однією партою сиділа, щоденник йому завжди заповнювала, дозволяла домашнє завдання списувати, а він лише посмішку дарував і викручувався на стільці, бойовим був. Усі хлопці в класі його боялися. Не знала Інна за що, але полюбила.
Ще в п'ятому класі і на все життя. Тоді на серці було спокійно лише від того, що Сашко поряд, а коли підросла, цього стало замало. Хотілося, щоб він їй говорив теплі слова, щоб заглядав палко у вічі, щоб тримав за її тендітну руку, як в любовних романах, але він на неї, відмінницю, переможницю численних олімпіад, не звертав взагалі уваги. Все це дісталося старшій на рік Наталці, за якою Сашко почав бігати з десятого класу. Відтоді в Інниному серці поселилася порожнеча. Вона не могла спостерігати за цими стосунками, щоночі лила сльози в подушку і писала трепетні вірші, пронизані болем, печаллю, розчаруванням. Та взаємини коханого із Наталкою тривали недовго. Вона першою закінчила школу і помчала на навчання до міста. А Сашко після випускного вирішив їхати до столиці на заробітки. Інна знала про це, тож наважилася піти до нього додому і сказати, що чекатиме скільки завгодно. І сказала. Сашко не розгубився, притулився своїми п'яними губами у її недоторкані і поцілував, що ж в роті запекло. Вони з батьком якраз завтрашній від'їзд сина святкували. Цій сім'ї любили горілочку. «Чекай», – наказав однокласник, немов надію дав, за яку Інна вхопилася своїми худими пальчиками. Він лишень посміхнувся п'яними від самогону вустами, а Інна щаслива була, геть би й на небо від радості вискочила, поки додому дійшла. І на серці стало так легко від того, що сказала йому ці слова. Згодом вона взяла у щорнілого від горілки Сашкового батька адресу гуртожитку, в якому її коханий зупинився, і дівчина писала йому ледь не щодня. Життя в селі описувала, про те, що навчається в педінституті, а ще вірші про кохання присвячувала. Нічого, що першою освідчилася у своїх почуттях, адже тепер їй так легко на душі і спокійно. Через ці листи він став для неї ще ріднішим, а Сашко їй нічого не відповідав і не приїжджав. Іннине серце починало стогнати. До Сашкового батька ходила вияснити, коли його син із цих заробітків вернеться. Та звідки йому знати? Грюкнув по столі кулаком, що аж чвертка підплигнула. Йому було не до сина. Певно, взагалі забув про його існування, тільки настирлива сусідка про нього і нагадувала.
Закінчивши пединститут, дівчина повернулася працювати у сільській школі. Похмурою завжди була, суворою, прискіпливою до учнів, інколи ставала замріяною. До себе нікого не підпускала, навіть Степана із заможної родини, який квіти почав приносити. Інна йому ввічливо пояснила, що її серце вже належить іншому. Вона переконувала себе, що коханий повернеться. Коли Інні вже було двадцять чотири, Сашко таки повернувся до села. Вона тоді поспішала до школи на уроки, як завжди з нахиленою головою, уявляючи коханого, аж тут він перед самим її носом, як з-під землі виріс. «Привіт, Інко!» Першим упізнав свою однокласницю. «Сашко?» – здивувалася дівчина, адже його завжди виголене обличчя тепер було заросле. І він нахилився до її губ якось смачно, як Інні здалося, поцілував, але з якимось гірким присмаком. Та це ми у потязі святкували мій від'їзд, ще не вивітрилося. Одразу виправдався, а ти куди? До школи на уроки, я ж тобі писала. Писала? Жодного листа не отримав. А батько адресу твою дав. Та звідки ж він її взяв? Вигадав, мабуть, ну йди. Увечері зайдеш? Розвернувся і пішов. А ошелешена Інна стояла посеред вулиці. Кому ж вона всі ці роки писала? Значить, він не такий рідний, як їй тоді здавалося, та байдуже. Він же її поцілував вдруге п'янким цілунком. «Зайду», – крикнула вже у спину і щаслива побігла на уроки. А додому поверталася ще щасливішою. «Мамо, сьогодні Сашко повернувся», – ділилася своєю радістю. Мамине серце зойкнуло від цієї новини. Не могла вона радіти, бо розуміла, що з тим хлопцем її донька зазнає розчарування. Добре знала сім'ю, в якій ріс хлопець. Матір давно померла, батько постійно п'є, недавно ще й туберкульоз виявили, а може, він у нього давно був, доню. А чи не згасли твої почуття до хлопця за ці роки? Ти що, мам, я так сильно кохаю його, що ладна на все заради нього. І вже через кілька хвилин Інна вискочила з хати та й побігла до Сашка. Двері будинку були відчинені, а за столом сидів коханий. «Саш, я прийшла». «Заходь. Чого так довго?»
Одразу після роботи до тебе, тільки додому на хвилинку забігла, мамі сказала, що до тебе піду. Цього вечора у них не було романтики, про яку Інна у віршах писала чи в любовних романах вичитувала. Ради коханого вона випила горілки, бо ж його поважає, кохає, та й компанію зіставила. А потім він її геть сп'янілу повів у свою кімнату. Там вони провели першу ніч кохання, про яку Інна вранці геть не пам'ятала, та й було не до того. Новина погана, сказав Сашко, розбудивши Інну о шостій. Батько помер. Наступного дня його поховали, у нього був туберкульоз. Вже все село загуло, що у Сашкового батька давно ця хвороба, а він відмовлявся лікуватися. От і вийшло так. Всі, хто хоч раз бачився чи спілкувався із Сашковим батьком, кинулися в лікарню флюорограму робити, щоб, гляди, і собі цієї страшної хвороби не дістати. У Сашка теж ця хвороба. Може, ти його залишиш, бо і сама попадеш в пастку, говорила доньці мама фельдшерка із тридцятирічним стажем роботи. Ти ж іще молода, зустрінеш своє кохання. Та Інна відмовлялася це чути. Як вона може лишити коханого в біді? Тепер тільки вона в нього і залишилася, то має за ним доглядати. Сашко знову пити почав, але Інна його розуміла, йому ж треба горе пережити. То вранці Інна на роботу бігла, опісля додому поратися по господарству, бо корова була, свині, кури, а ввечері як темніло до коханого. Два роки Інна на дві хати жила. До Сашка не могла переїхати, бо не кликав, а вдома не могла лишитися, бо мама постійно порушувала тему їхніх стосунків. Безустанно зі сльозами говорила про небезпеку страшної хвороби. Мама Інни, Ольга Данилівна, давно працює фельдшером і знала, як швидко туберкульоз бере у свої тенета людей. Інколи було достатньо просто побути поряд з хворим і все. Ти приречений. Добре, якщо лікарі виявляють туберкульоз на початковій стадії, тоді ще є шанс продовжити життя людині. Але якщо хворий сам не звертається по допомогу, то як його врятувати з рук смерті? Як вкрутити у людську свідомість, що потрібно щороку робити флюорограму, як сільському фельдшеру застерегти односельців? Робила все.
І ходила від хати до хати, розповідала про відкриту і закриту форми туберкульозу і в районну газету статті надсилала не для галочки, а з надією, що вдасться переконати хоч одну людину у необхідності медичних оглядів. І оголошення розклеювала, щоб односельці знали, коли з району привезуть флюорограф. А як достукатися до власної доньки, тим паче зараз, коли вона геть віддалилася від власної матері і переїхала жити до коханого, бо він її покликав, ні, не заміж, а просто жити разом. Не ходила Ольга Данилівна до доньки в гості довго, хоч і жила на тій же вулиці через дві хати. А коли Інна два тижні додому не являлася, материнському серцю не було покою. Таки пішла. А як побачила лежачого Сашка, який кашляв вже кров'ю, і свою доньку, яка схилилася над його ліжком, то за серце вхопилося, її передчуття таки справдилося. Ти не на роботі? Запитала, бо вже не знала, як розмову завести. У відпустці, Сашку погано, каже, що жити не хоче. Його в лікарню треба везти, наполягала мама, коли вивела доньку на подвір'я, адже бачила тяжкий стан Сашка. Він відмовляється, мамо, плакала. А не слухала мене, коли я казала, що одразу треба на медогляд, як тільки батько помер. А що мені тепер з тобою робити? Теж розплакалася. Ти звільнися, доню, бо з дітьми працюєш, не дай Боже, хтось із них заразиться. Та я живу своєю роботою, не змушуй, бо не звільнюся. Ольга Данилівна закрила долонями своє обличчя. Їй не вірилося, що ця історія трапилася з нею. Я піду, доню. А що із Сашком? Помре він. А я? Ще є шанс. Їдь лікуватися. Не зараз, Сашка не залишу. Ольга Данилівна розуміла, що її донька теж несе небезпеку. І як би їй тяжко не було, на наступного дня поїхала в район і підкинула у потрібний відділ анонімного листа з текстом, бо сама не наважувалася на розмову, що в такої-то вчительки з такої-то школи є вірогідність захворювання на туберкульоз. Прошу вас перевірити це. В районі на листа відреагували одразу. У Інни було виявлено туберкульоз і звільнено з роботи. Як боляче Ольга Данилівна переживала страждання дочки, але не зізналася, що це вона таким методом позбавила її спілкування з дітками, у яких ще життя попереду.
А тебе, доню, ми врятуємо. Люди з таким діагнозом живуть багато років, заспокоювала, а сама цілими ночами плакала, немов знову її серце щось відчувало. Інна дні і ночі проводила біля коханого, тримала за руку, розповідала, як все життя його любить. Вона бачила, як смерть з кожною хвилиною підступає все ближче. А в перший день весни вранці Сашка не стало. Інна була в розпачі. Вона втратила все – коханого, роботу, ще й сама захворіла. Ольга Данилівна таки вмовила доньку, що потрібно лікуватися, що їй можливо врятувати життя, що вона ще зможе побудувати сім'ю. Інна погодилась, бо жити хотіла понад усе. Ольга Данилівна пригорнула до себе доньку і сказала, що потрібно їхати в лікарню. Три роки по кілька разів Інна проходила лікування, а вечорами душу зцілювала, вірші писала і такі гарні, філософські, спочатку сумні, а потім радісні, життєві. Ольга Данилівна вірила, що згодом чудо таки станеться. Так і відбулося. Початкову стадію туберкульозу повністю вилікували, хворобу подолано. «Мамо, я житиму!» – кричала щаслива Інна. «Житимеш, доню, життя в тебе налагодиться». На серці у мами стало так спокійно, що все-таки достукалася до серця своєї єдиної рідної доньки. «Це через мене тебе звільнили», – зізналася, бо мучило. «Я знаю, якби не ти, невідомо, як би все обернулося. Це добре, що я вчасно поїхала лікуватися, а якби у мене була інша форма туберкульозу, що було б з тими двадцятьма дітками, яких я навчала?» І Ольга Данилівна посміхнулася, бо щаслива від того, що її доня на неї не тримає зла, а навпаки дякує, що вберегла діток від трагічної хвороби. А я вірила, вірила, що вилікуюся, раділа першим промінчикам сонця і першій справжній весні Інна. Коли моя співрозмовниця закінчувала цю розповідь, я була вражена і теж щаслива, що ця мужня сільська фельдшерка довела, що не лише боролася за життя своєї доньки і вберегла від хвороби малих діточок, а й опікується долею всіх односельців. І хто його знає, якби побільше було таких людей, відданих своїй справі, то і рівень захворюваності на туберкульоз, можливо, був би менший.